Доброго дня! Ви на ютуб-каналі Ірини Тихої. Хто ще не підписаний? З вас підписка, сердечко, дзвіночок, сповіщення. Поділіться з подругою. Я тільки розпочинаю, тому ваша підтримка мені дуже-дуже важлива. І сьогодні ми продовжимо тему ароматерапії. Ефірні олії – це моя любов. Саме ефірними оліями я вже займаюся вісімнадцять років, тому я в цьому дуже компетентна. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ сім ефірних олій для домашньої аптечки. Для новачків, які тільки розпочинають знайомство з ароматерапією, завжди постає питання, які ефірні олії обрати. До речі, ви вже точно знаєте, що обирати треба тільки якісні ефірні олії. Швейцарські, сайт в описі до відео, і що з ними робити. І як серед різноманіття ефірних олій, де властивості повторюються, де настільки різноманітні аромати, вибрати топ свій для домашньої аптечки. Отже, сьогодні буде моя рекомендація. Тому розпочнемо. Номер один. Для домашньої аптечки, звичайно, що це ефірна олія лаванди. Це такий настільки заспокійливий аромат, ніби вас обіймає ваша любима мама. Особливо у мене такі асоціації, це обійми мами. І ефірна олія лаванди – це ефірна олія, яка підходить абсолютно для всіх. Особливість цієї ефірної олії, що її можна використовувати діткам з перших днів народження. І це номер один протиопікова ефірна олія. Тому саме ефірна олія лаванди обов'язково має бути на кожній кухні, тому що будь-який опік лаванда чудово з цим справляється. Крім того, лаванда має дуже класну заспокійливу дію. От навіть я вдихаю на повні груди і відразу така тиша з'являється всередині. Лаванда дуже класно знімає стрес, покращує сон, і це ефірна олія, яка дуже класно знімає спазми, має протизапальну дію. Як ми використовуємо ефірну олію лаванди? Для покращення сну одну-дві капельки на подушку, для заспокійливого ефекту декілька капель на аромадифузор, а якщо є опік, царапина чи прищик, чистим наносимо на місце ранки. Лаванда – це один з найсильніших антисептиків. Отже, номер один для домашньої аптечки – це ефірна олія лаванди.
Номер два – це ефірна олія герані. Саме цю ефірну олію ми називаємо ефірна олія лор. Вона чудово працює з отитами, з гайморитами, з ангінами і тонзилітами. Плюс ефірна олія герані чудово гармонізує гормональний фон. До речі, аромат герані настільки цікавий. Спочатку вона пахне трояндою, навпаки, спочатку вона пахне фруктово, фруктові нотки, а далі відкривається аромат троянди. Тому це чудова жіноча ефірна олія, яка регулює гормональний фон і загалом зміцнює імунітет. Як ми її використовуємо? Якщо це проблеми лор-системи, тоді ми полощимо горло, робимо каплі в ніс, робимо турундочки вуха. В кого є схильність до отитів, запам'ятайте, ефірна олія герані. Якщо ми хочемо врегулювати гормональний фон, чудово працює аромакулон, аромадифузор, капати на активні точки. А якщо хочемо зміцнити імунітет, тоді робимо масаж стоп з ефірною олією герані. Тут нагадую про ритуали здоров'я. І хто не бачив наш перший випуск про ритуали здоров'я, там, де я дуже багато розповідала про масаж стоп, поверніться і обов'язково перегляньте. Номер три ефірна олія для вашої домашньої аптечки – це ефірна олія лимону. Лимон – це ваша енергія та імунітет. Аромат настільки тонізуючий, свіжий, з однієї сторони він дуже простий, тому що ніби ви просто розрізали лимон і його вдихаєте. Але з іншої сторони, це одна з найпотужніших ефірних олій. Ефірна олія лимону має чудову противірусну дію, чудову детоксикуючу дію, покращує травлення, регулює тиск і це ефірна олія, яка має одну з найширших терапевтичних дій. Ми її використовуємо настільки широко, і якщо взяти зі всього асортименту, то лимон по кількості продажів – це, напевно, одна з топів серед ефірних олій. Як ми використовуємо ефірну олію лимона? Ми лимон дуже любимо вживати всередину. Тут наголошую, що всередину вживаємо тільки якісні терапевтичні ефірні олії. Всередину вживаємо для підняття імунітету, противірусної дії, детоксикуючої дії, загальнозміцнюючої дії. І лимон чудово дає енергію, тому використовуємо в першій половині дня. Ефірна олія лимону противірусна, тому класно її капати в аромадифузор, в аромакулон, особливо у вірусний період. І ефірна олія лимону заряджає класним позитивним настроєм. Наступна ефірна олія – це ефірна олія фенхелю. Фенхель такий настільки знайомий аромат з дитинства, солодкий, І серед всього списку ефірних олій її треба завжди брати в подорожі, тому що це ефірна олія шлунково-кишкового тракту. Вона покращує травлення, знімає метеоризми, вздуття, закрепи, дуже дієва при отруєннях і входить у детокс-програми. Ефірну олію фенхеля можна використовувати як курсами, так і при різних надзвичайних ситуаціях. Якщо ви переїли, можна і вживати всередину. Можна зробити легкий масаж живота на базову, ефір, базову олію або крем чебреця, декілька капель ефірної олії фенхеля, втираємо живіт, і полегшення наступає буквально за хвилин п'ять-сім, інколи навіть за три хвилинки вже легше стає. Крім того, олія фенхеля дуже класно покращує лактацію і найменшим малючкам знімає коліки і вздуття. Тут ми її використовуємо в масажах животика. Ефірна олія чайного дерева. Мені здається, що з чайним деревом знайомі абсолютно всі, і немає людини, яка не знає ефірної олії чайного дерева. Настільки свіжий, тонізуючий аромат, інколи кажуть, що пахне лікарнею. Чайне дерево – це унікальна ефірна олія, тому що вона має противірусні, антибактеріальні, протигрибкові властивості. Тобто один препарат має і противірусні властивості, і антибактеріальні, і протигрибкові. Ароматерапевти про цю ефірну олію кажуть, що це ефірна олія гігант, і якщо навіть класична медицина розводить руками, спробуйте ефірну олію чайного дерева. Ефірну олію чайного дерева і лимона ми використовуємо з перших днів народження. Цих дві ефірних олії можна наносити чистими на слизові, рани, царапини, навіть можна обробляти рани. Це такі два дуже універсальних антисептики. Чайне дерево ми ще називаємо природним антибіотиком. І чайне дерево – це один з таких засобів в епідемії вірусів. Як ми його використовуємо? Аромадифузор, аромокулон, внутрішній прийом. При кашлях, бронхітах натирати грудну клітку, можна полоскати горло при тонзилітах чи ангінах, можна робити каплі в ніс, якщо є хронічний риніт або, ну, загалом проблеми з носом. І чайне дерево – це така малесенька упаковочка, яка називається аптечка в одному флаконі. Хто ще не знайомий з ефірною олією чайного дерева, дуже-дуже раджу. До речі, чайне дерево – це ефірна олія, яка комплементарна абсолютно зі всіма ефірними оліями, тому вона дуже класно працює в міксах. Наступна ефірна олійка – це ефірна олія евкаліпту. У нас евкаліпт з острова Мадейри. Чим він цікавий, що тут дуже висока концентрація евкаліптолу вже при першій дистиляції. Хто не знайомий з ароматерапією, Це речення, можливо, вам буде не дуже зрозумілим, але якщо по-простому, це ефірна олія з дуже-дуже крутої якісної сировини з острова Мадейри. І аромат евкаліпта настільки свіжий, коли ви вдихаєте, от особливо коли зараз я вдихаю, груди повністю наповнюються киснем і аж в мозку свіжіше стає. Це ефірна олія ваших легень і верхніх дихальних шляхів. Яким би методом ви не використовували ефірну олію евкаліпту, вона і засвоюється, і виводиться через легені. Тому кашлі, бронхіти, ларингіти, фарингіти – це скрізь ефірна олія евкаліпту. Це дуже сильна противірусна ефірна олія і імуномодулююча ефірна олія. Плюс евкаліпт насичує кров киснем. Вона рекомендована всім людям, у кого розумова діяльність, це і студенти, і айтішники, і м, учні, яким треба працювати, і щоб була класна концентрація уваги, і мозок насичувався киснем. Я люблю евкаліпт використовувати в аромадифузорі, люблю евкаліпт капати на мед і розсмоктувати. Вона настільки класно освіжає ротову порожнину, якщо якісь є охриплість, кашлі. Працює просто дуже-дуже швидко. Так, і завершує наш топ сім ефірних олій, це ефірна олія гвоздики. Аромат гвоздики ви не сплутаєте ні з чим. Це настільки сильна ефірна олія, і ви навіть вдихаєте, ви вже відчуваєте всю її силу. Це номер один болезаспокійлива ефірна олія, особливо зубний біль, головний біль, біль в м'язах, біль в суглобах. Це скрізь працює гвоздика. Крім того, це противірусна ефірна олія, антибактеріальна ефірна олія і, звичайно, працює класно з імунітетом. Якщо є проблеми з ротовою порожниною, то робимо полоскання, робимо аплікації, можна навіть на ватку прикладати до зуба. Я в свій час дуже активно користувалася гвоздикою. Я чотири роки носила брекети, і хто знає, що таке брекети, то відразу зроблю ремарку. Всі зусилля варті результату, тому що це класна, рівна, білосніжна посмішка. Але оцей процес, коли в роті постійно є якісь металічні конструкції, які запалюють ясна, запалюють щоки, болять всі зуби прямо до черепа, і це треба пройти, це такого свого роду випробування, то це випробування допомогла мені пройти гвоздика, тому що вона дуже класно обезболює. Це така ніби як легка місцева анестезія, плюс це дуже крутий антисептик, ранозаживлюючий засіб. Ну і для ротової порожнини це просто топ з топів.
Пародонтоз, хронічні тонзиліти – це все гвоздика. І гвоздика класно освіжає подих. Тому я її поставила в топ сім ефірних олій. І, звичайно, це і радикуліт, і болі в суглобах, і головний біль. Тут ми її використовуємо зовнішньо. Запах, от вона прямо пахне стоматологом. У мене асоціація гвоздики, от я її вдихаю і мені пахне стоматолог. До речі, дуже багато засобів в стоматології саме з ефірною олією гвоздики. Так, я намагалася дуже-дуже коротко розказати вам про основні властивості ефірних олій. І якщо ви будете мати ось тут такий малесенький набір, у вас буде сформована дуже класна домашня аромааптечка. І дуже багато різних е, станів, ситуацій ви зможете легко вирішувати. Плюс покращиться ваш психоемоційний стан, тому що ми підібрали і тонізуючі ефірні олійки, наприклад, е, лимон, евкаліпт, вони класно тонізують, і заспокійливі, це і лаванда, і герань, і ефірні олійки, детоксикатори, це і лимон, і фенхель, які класно з шлунково-кишковим трактом працюють, і ефірні олійки антисептики, це чайне дерево, лаванда, і ефірні олії, які класно працюють з вірусами, це і евкаліпт, і гвоздика, і лимон. Якщо у вас лишилися запитання, ви завжди мені можете написати або в коментарях під відео, або в приват на інстаграм. До речі, хто не підписаний на мій інстаграм, ось тут зараз буде мій інстаграм. Для всіх, хто передивився це відео аж до цього моменту і напише в коментарях секретне слово ароматерапія, я скину вам в особисті чек-лист по використанню цих ефірних олій. Дуже дякую вам за увагу. Цим відео я намагалася закохати вас у світ ароматерапії, підібрати для себе базу для знайомства з ефірними оліями і почати активно використовувати ефірні олії. До зустрічі в наступному відео!